То хто наш Господь? Скажіть особисто це, скажіть так, щоб ви зрозуміли, щоб це прийшло свідоцтво для себе, для ближнього і свідоцтво для духовного світу, що ми маємо Господа. Ми знаємо, хто Він. Ми знаємо, звідки Він нас взяв. Ми знаємо, куди Він нас веде. Ми знаємо, що нас чекає. Ми не до кінця знали, що нас чекало. Бо мало хто чекав пекла, але воно нас чекало. На тепер ми знаємо, що нас чекає, бо нас чекає вічне життя у Христі Ісусі.
Його любов навіки, браття, сестри.
Амінь.
Його любов навіки. Подивись на свого сусіда, на брата, сестру, скажи, його любов навіки.
Алілуя.
Привітай його сьогодні в церкві Божій.
Його любов навіки.
Алілуя! Звеличимо Бога єдиного, Його любов навіки. Добрий, бо він і він Господь всього, Його любов навіки. Співай хвалу. Всесвіт тримає його рука, Його любов навіки. Він дарував нове життя, Його любов навіки. Всі разом співай хвалу, співай хвалу. Навіки Бог є вірний, навіки сильний він, Навіки Бог є з нами, навіки і віки, навіки.
Совершенство Твое не имеет границ. Я ценю каждый миг жизни с Тобою. Ты бессилие мое утираешь с ресниц, наполняешь меня верой живою. Я восхищаюсь красотой поклонения. Я воздеваю руки к Тебе без страха и сомнения. Я предвкушаю красоту поклонения. Я
Воздеваю руки к Тебе без страха и сомнения. Совершенный Бог, поклоняюсь я святостью своей, осени меня, теплотой согрей, силой одари. Ничего не ценнее твоей совершенной любви. Совершенство твое не имеет границ.
Я ценю
Я ценю
каждый миг
жизни с тобою.
Ты бессилие,
Ты бессилие мое утираешь с ресниц,
наполняешь,
наполняешь меня верой живою. Я предвкушаю красоту поклонения. Я воздеваю руки к Тебе без страха и сомнения. Совершенный Бог, поклоняюсь я святостью своей, осени меня теплотой согрей, силой одари. Ничего не ценнее твоей совершенной любви. Совершенный Бог, поклоняюсь я святостью своей, осени меня теплотой Ничего не сильнее твоей совершенной любви.
Церква Повного Євангелія "Осанна" запрошує усіх бажаючих на святкові зустрічі молитви, хвали та поклоніння Господу, які проходять щонеділі об одинадцятій нуль нуль у приміщенні міського палацу культури «Текстильник».
Господь, Господь.
Отець, саме в цей день, дев'ятнадцятого травня, двадцять два роки тому назад, по волі Твоїй, Господь, родилась помісна церква Осанна. І саме в цей день, Господь, Ти дав силу провозгласить це во ім'я Твоє, Господь. І, Господі, з того самого дня Ти є з нами.
Слава тобі, слава тобі, Господи.
Дякуємо Тобі, Отець. Дякуємо Тобі, Отець. Ти знайшов людей, тих, які нуждалися в спасінні. Ти привів їх в церкву, Господі, і Ти ведеш їх. Дякуємо Тобі, Господь. І дякуємо Тобі, Господь, за всі церкви міста Рівного, Боже. Я особисто вдячна Тобі за церкву, де я росла, де я приймала хрещення. Господі, благослови. Благослови там служителів, благослови там молодь, благослови хор, благослови проповідників, Господи. Хай возростається Царство Твоє, Господі, по всій землі і на нашому регіоні во ім'я Ісуса Христа, Господь. І я молюсь зараз особисто за церкву Осанна. Я дякую Тобі, Господь, за прекрасних людей. Я дякую Тобі, Спасителю, за цю команду, яка є тут, Господі, яка підтримує руки, Господі, і бачить Твоє откровіння, Твоє видіння, яке Ти проводиш, Господі. Бо церква – це те є місце, де проповідується Твоя премудрость, Господь, де ми хочемо наслаждатися, Господі, де ми хочемо познавати Твою мудрість. Ми хочемо бути сіллю, ми хочемо бути світлом Твоїм, Господь. Благослови нас. Господі, хай розшириться більше і більше. Прийдуть служителі в церкву, Господі, просто із тих, що є. Запали огонь Духа Твого Святого, Господь. Огонь для Тебе служить Тобі, Господі.
Силою понад сил, тому що силу Ти даєш, віру Ти даєш, Господь. І я прошу Тебе, Господь, за людей, які в церкві, старших, малих, молодих, Господі, чоловіків і жінок, за сімей, Господь, які є в церкві Осанна, Господь, благослови, пожалуйста. Покрий, Господь, ці нелегкі часи. Хай, Господі, вони знають, що тільки з Тобою є мир, тільки в Тобі спокій, тільки Тобі защита, Господі. Дякуємо Тобі, Батьку, і хай Твоя рука, батьківська рука буде на плечах, на плечах, Господі, наших, на плечах церкви, Господі. Благодать Твоя, істина Твоя і правда. Во ім'я Ісуса Христа я молюсь. Амінь.
Дякую Тобі, Господь, за Твою присутність на цьому місці, за Святий Дух, за ангелів Твоїх.
Слава тобі, слава тобі, слава тобі. Слава тобі, слава тобі. Слава тобі.
Щиро Тобі дякую, Господь, що знов сьогодні Ти дозволив нам по Твоїй благодаті святкувати народження Твоєї церкви, церкви Осанна.
Слава тобі, слава тобі.
Щиро, щиро, щиро Тобі дякуємо, Господь, за Твої благословіння, які ми маємо від Твого трону. Слава Тобі, Господь, сьогодні із наших уст, за все, що ми получаємо в нашому житті, Господь. І, можливо, навіть є те, що, можливо, нам не дуже подобається, але воно нас виховує, воно нас, Господь, вдосконалює. Бо Твоє Слово говорить, що все, все люблящим по Твоїй волі содействует ко благу. Хвала Тобі, Ісус. Слава Тобі, Господи. Возношу Тебе хвалу, поклоняюсь и люблю. Для меня, Господь, Ты все. Ты сокровище мое, все внутри меня поет, Ты совершенная любовь. Я для Тебя живу. Я для Тебя живу. Я для Тебя живу, мой Господь. Пред Тобой, дивный Спаситель, я стою и славлю Тебя. Вечный Бог, Ты мой целитель, возношу руки к Тебе я. О, поклоняємось Тобі. Ти святий, ти святий Бог.
Возношу Тебе хвалу, поклоняюсь и люблю. Для меня, Господь, Ты все. Ты сокровище мое, все внутри меня поет, Ты совершенная любовь.
Аллилуйя! Я для Тебя пою.
Для Тебя живу.
О, мой Господь!
Я для Тебя.
Підніми свій голос, церков! Я, Господь, пред Тобой.
Пред Тобой, дивный Спаситель, я стою и славлю Тебя. Вечный Бог, Ты мой Целитель, возношу руки к Тебе я. Пред Тобой, дивный Спаситель, я стою и славлю Тебя. Вечный Бог, Ты мой Целитель, возношу руки к Тебе я.
В Твоем присутствии, Господь, ми возносимо Тобі всю славу і всю честь. Люблячий, славний Бог наш, о, поклоняємось Тобі, поклоняємось Тобі, Ти достойний. Я поклоняюсь, я поклоняюсь. Давайте поклонимося Йому зараз всім своїм єством. О, скажите слова: я поклоняюсь. Я поклоняюсь Тебе, Иисус. Я поклоняюсь Тебе, мой Бог.
Я поклоняюсь, я поклоняюсь, я поклоняюсь Тебе, мой Бог. Я поклоняюсь, я поклоняюсь, я поклоняюсь Тебе, мой Бог. Я поклоняюсь, я поклоняюсь, я поклоняюсь.
Церква Повного Євангелія "Осанна" запрошує усіх бажаючих на святкові зустрічі молитви, хвали та поклоніння Господу, які проходять щонеділі об одинадцятій нуль нуль у приміщенні міського палацу культури «Текстильник».
Молитва Ісуса Христа, Іоанна сімнадцять, двадцять три. Я в них, а ти в мені. Хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що ти мене послав і полюбив їх так, як і мене полюбив. Брати мої, вставайте, пробудіться, вже час настав, шикуйтеся в ряди, єднайтеся в любові, підійміться, не спіть, запалюйте вогні. Погляньте на народ, засмучений, розбитий, роздертий, поневолений, німий. Погляньте, браття, так не можна жити. Єднаймося, єднаймося, брати. Погляньте, їхнє серце кровоточить, і совість забивається грішми. Закрили душу і ховають очі. Єднайтеся, єднайтеся, брати! Погляньте, браття, нашу рідну землю грабують, роздирають на шматки. Вже час настав пробити греблю. Єднайтеся, єднайтеся, брати! Єднаймося під прапором любові. Єднаймося, шикуймося в ряди. Єднаймося, брати мої Христові. Не спіть, запалюйте вогні. Я вірю, що народ мій встане, побачить переможні вогні. Я вірю, що впадуть кайдани, свобода тільки у Христі.
Душа, як пісня журавлина, всім серцем Господа шука, і встане вільна Україна, і прославлятиме Христа. Що Бог створив, то не відкине. Він зробить все, що Він сказав. Він в нас, і з нами Його сила, щоб світ Його любов пізнав. Єднаймося!
Радуйтесь, сказал Господь однажды, то, что в небе ваши имена. Эту радость получает каждый, кто омылся кровью Христа. Там, там на небесах, что же будет там в обителях Отца? Там, там уныния нет, там есть вечный свет и любовь Христа. Брат Павел нас учил в своем послании: возрадуйтесь о Господе, друзья. Хоть в жизни трудности есть и страдания, но в сердце Бог и радость у меня. Там, там на небесах, что же будет там в обителях Отца? Там, там уныния нет, там есть вечный свет и любовь Христа. А когда в обителях родимых мы окончим путь свой на земле, обретем в общении святыми радость совершенную вдвойне. Там, там на небесах, что же будет там в обителях Отца? Там, там уныния нет, там есть вечный свет и любовь Христа. Там, там на небесах, что же будет там в обителях Отца? Там, там уныния нет, там есть вечный свет и любовь Христа. Там.